Значить, у нас перше питання про тварин, чи мають душі тварини а, в християнстві. І тут потрібно зрозуміти, що слово душа може мати різний сенс. І спочатку повертаємося до досвіду. От звідки ми знаємо, що у людей є душа, чи у тварин є душа, чи немає душі. Тому що все, що ми знаємо, ми беремо зі спілкування. І якщо я спілкуюся з людьми і відчуваю, що вони такі ж, як я, вільні, відповідають за свої вчинки і вільно вчиняють, то я вважаю, що вони такі ж, як я. І таким чином я ґрунтую своє розуміння, що люди такі ж, як я, на емпатії і на досвіді спілкування. Емпатія – це здатність співчувати, що інша людина співчуває. І ось коли ми повертаємося до тварин, то у нас також є емпатія. Ми співчуваємо, що вони відчувають, але ми не відчуваємо етичну відповідальність. От людина не просто спілкується, але вона готова відповідати за свої вчинки. І це ми називаємо свободою волі, тому що вона може свободу волі використати так чи інакше. А коли ми тваринам співчуваємо, і тварина робить щось не так, як ми хочемо, то це означає, що просто мотивація психічна у ній настільки сильна, що ми не можемо пред'являти їй якусь етичну відповідальність, що вона там аморально вчинила. Просто їй дуже хотілося. А людина може відмовитися від того, що хотілося. І тому ми сприймаємо і тварин, і людей як тих, що відчувають, мають емоції, бажання, вище відчуття. Але людина може вільно ставитися до цього всього, а тварина приймає за фактом. От які почуття у ній є, такі є. До речі, люди теж можуть ставитися до своєї психічної реальності, як і тварини, і таких більшість, на, на жаль, більшість. Тобто люди теж можуть повністю погодитися зі своїм психічним станом і реактивно вчиняти, як і тварини реактивно вчиняють. Але через це ми накладаємо на них відповідальність, етичну відповідальність, що вони не користуються своєю свободною волею. А на тварин ми не можемо накладати таку відповідальність етичну. І тому навіть от якщо ми маємо досвід спілкування, то все ж таки є різниця, коли ми просто співчуваємо, нам добре разом спілкуватися, і інше, коли ми ставимося як до вільної істоти, яка усвідомлено вчиняє вільно і має відповідальність.
Має відповідати за те, що вона вчиняє. І таким чином, все ж таки, це різний досвід. А далі вже намагаємося зрозуміти, як це структурується в філософії, в релігії. Повертаємося до християнства. А в християнстві є таке откровення, що спасіння дається через свободу волі, коли свобода волі виправляється, тобто вважається через гріхопадіння викривлена свобода волі, тобто її не відмінило гріхопадіння, але воно зіпсувало, тобто виникла інерція. Тобто якщо людина не додає зусиль, щоб підтримувати свою свободу волі, то починає вчиняти інерційно, і це інерційне веде до гріха, і гріха до небуття. Ну, насправді, у всіх тварин теж а, інерційність, але оскільки в них не закладена свобода волі, то це не вважається гріхом, тобто вони просто помирають і все. А людина, яка не використовувала свою свободу волі, не додала зусиль, вона ось, ну, вважається, що вона йде на загибель. І тому вона має постійно додавати зусилля. Але стан після гріхопадіння такий, що е, зусиль людини не вистачає. Ну просто вже буття настільки зіпсована, що вона не може сама своїми зусиллями виправити. І тоді Бог стає людиною, тобто друга іпостась, Бог Син народжується як людина, як Ісус Христос, щоб поєднати свою природу з природою людини. І таким чином у людини вистачило би сил на підставі єдності з Ісусом Христом виправити свою волю, бути спрямованою до спасіння. І таким чином людина, ну, набуває спасіння в вічному житті. І тут виходить так, що спасіння забезпечується спочатку свободою волі, а скільки її недостатньо, то ще і стражданнями Ісуса Христа, який добровільно прийняв стан людини, щоб допомогти людині, щоб виправити, щоб бути єдиносутнім з людиною. І оскільки його природа і Божя, і людська, і він а, людською природою приєднається до людей, а Божою природою він спасає, то через людей, через Ісуса Христа всі люди спасаються, і зависає питання, що робити з тваринами. Що не так з тваринами, і спасуться чи не спасуться вони. І тут треба розуміти, що жодна релігія не дає повноти розуміння. Вона відповідає тільки на конкретне питання. Ось питання було так: як людям спастися з такого несправжнього стану після гріхопадіння, яке було викликано неправильним використанням свободи волі. Тобто Адам і Єва неправильно використали свободу волі і гріхопали. І відповідь, що Христос став людиною, щоб виправити свободу волі, щоб людина могла прийняти це. Якщо вона відмовляється від цього, то вона залишається не в повноцінному стані. І тому, що вона, і тому вона це називає гибелью. Тут виникає питання.
А що, яке місце тут займає тварина? І тут е, вже откровень немає. Тому що немає такої теології, яка пояснює, що буде з тваринами, як буде з тваринами. Просто зрозуміло за замовченням, що ну, Христос та людина, природа його людська, він поєднується з іншими людьми, щоб спасти всіх людей. Не втілився в тварину і не спасав тварин таким же чином. Ну, є така думка, тобто далі вже починається роздуму, міркування, що ж це, це може бути. Така думка є в християнстві, що можливо, і це дуже ймовірно, що всі тварини теж спасуться, але через людину. Тобто не напряму о, Христос о, спасає тварин, а він спасає людину, і через причетність до людини весь світ також спасається. Йде, о, і це пояснюється так, що насправді весь світ гріхопал через людину, а значить і спастися може теж через людину. Тобто Бог створив людину, щоб поєднати вищий світ і нижчий світ. Тобто він створював наш земний світ так, щоб кожний ступінь творіння був складніше і ближче до Бога. Наприклад, от є спочатку там рослини, потім тварини, потім чоловік, вершина творіння. Но він вершина, тому що він поєднує ангельський світ і світ матеріальний, який створений. І цей матеріальний світ це відтворив образ людини, а людина відтворив образ Бога. Тому Бог створив людину по образу подобі своєї, але і світ матеріальний теж створений по образу Бога, тому що він створений по образу людини. Таким чином, людина – це такий ланц... то есть, цегля в ланцюжки, яка поєднує матеріальний світ створений, ангельський світ і Бога. І ось коли людина гріхопала, то вона розірвала цей зв'язок з Богом, але не повністю. І от неповнота існування, вона призвела до гріхопадіння і до неповноцінного стану. І якщо раніше всі тварини були в гармонії з Богом через людину, а потім, коли людина пала, вони втратили зв'язок і почалося страждання тварин, то коли людина а, спасається, то всі тварини теж мають спастися через людину. Ось так. І ось тут а, питання, як ставиться до тварин? Тому що якщо тварини не мають свободи волі, в тому сенсі, що вони не, веду, не мають відповідальності, не мають а, здатність а, етично ставитися до своїх вчинків, але вони мають все інше, вони мають якийсь рівень самоусвідомлення, якісь почуття, якісь бажання, але це ще не свобода волі. Свобода волі, коли ти можеш вільно ставитися до чогось. Наприклад, ось я можу йти за своїми бажаннями, наприклад, їсти, а можу тримати піст і за моральними а, міркуваннями відтриматися від їжі.
Е, ну, там собака, кішка там теж може відчувати бажання їсти, але вона не може по моральним міркуванням тримати піст, щоб відтримуватися від їжі. Вона або реалізує можливість таку, або не реалізує. І якщо вона не реалізує, то до неї жодних етичних вимог. А оскільки людина не реалізує, до нього можна ставитися етично. От в цьому сенсі можна сказати, що тварина не має свободу волі, а людина має. Я припускаю, що у якихось вищих тварин може пробуджуватися свобода волі, але це потрібно для людини, щоб це зрозуміти, усвідомити це в спілкуванні, ну, підтвердити, що так, це відкривається спілкування, і туди людина буде ставитися до тварин також, як до людей, і це буде виклик до релігії, і тут релігія має бути знайти нові відповіді і пояснити, як це розуміти, як до цього ставитися. Тобто релігія відповідає на ті питання, які були. І от якщо виникне нове, новий досвід, ну, я думаю, що і в релігії щось зміниться, щось відкриється. Но зараз просто будемо вважати, що не відкрито. В християнстві не відкрито, що буде, якщо би тварини мали би свободу волі. Ну і, і ось так. А далі вже християнство пояснює структуру особистості таким чином, що є дух, душа і тіло. А що стосується духа, це основа. Це, от, це те, що я називаю трансцендентальним рівнем, який не залежить від зовнішнього впливу. А, і ось там є корінь свободи волі. Тобто свобода волі бере початок не з душі, а з духа. Дух первинний, а душа а, те, що розгортається. Як дух а, втілюється в часі, а, протягом часу щось змінюється, виникають психічні процеси, то це вже душа. Але свобода волі первинна стосовно душі, і душа, душа ось те, що результат дії свободи волі. Тобто душа повністю має той стан, як визначає її свобода волі. А далі, що душа має бути втілена взовні для всіх інших людей, для інших тварин, для цього потрібно тіло. Тобто спочатку дух втілюється як в процесі, це душа, і цей процес втілюється ззовні, в зовнішньому світі, це тіло. Таким чином виникає структура дух, душа і тіло. І якщо би говорити точно, в такому богословському сенсі, то всі тварини мають душу, а ось чи мають вони дух як корінь свободи волі, це під сумнівом. Ну, це було би так точно. Але на практиці в розмовах у християнстві говорять, що тварини не мають душі, маючи на увазі не душу в психічному стані, там здатність відчувати, бажати щось, а мають на увазі от таку цілісну структуру дух, душа.
де душа розгортає свободу волі, тому що якщо тварина не може розгорнути свою свободу волі, то вона не може прийняти релігію. Якщо вона не може прийняти релігію, то значить, як вона може мати спасіння? Ну, тільки максимум через того, хто має свободу волі. Наприклад, людина може там через людей, тварі може, тварини може, тварі можуть теж спастися. І в Біблії є тільки натяки на це. Тобто десь говориться, що ось всі тварини очікують откровення синов Божих, тобто людей, і до цього вони страждають. Тобто, ну, це можна розуміти буквально, що от люди там спасуться, і через це спасуться всі тварини. А можна розуміти це як, ну, як алегорія, що насправді просто, ну, такому в широкому сенсі це, а не в буквальному, що там тварини війдуть в Царство Боже. І таким чином за замовченням приймається така негативна відповідь, що, ну, оскільки то у тварини немає е, свободи волі, то значить немає спасіння, значить вони помруть і всі, і більше нічого не буде. А що стосується душі в психічному сенсі, ну от душі, от як грецьке слово псюха, психіка, то, звісно, тварин вона є також у людей, і вона нічим не гірша, ніж у людей. Просто йдеться не про душу в психічному сенсі, а про свободу волі, яка проявляється. Але я ж сказав, що християнське віровчення не вичерпує всього досвіду, тобто воно відповідає конкретно, як людям спастися, як нам зрозуміти откровення Христа. А як ставиться до тварин, це потрібно окремо шукати, просто готової відповіді немає, але є якісь християни, які різні відповіді дають. Тобто спочатку на тлі того, що всі вважають, що тварини не мають душі і не спасуться, виникає францисканство. Франциск Ассизький, у нього був специфічний релігійний досвід, і він вважав, що все наповнено життям, все має душу, і тому він ставився до і природи в цілому, як до братів, сестер, яких створив Бог. Тобто Бог створив людину, і місяць, і сонце, і тварини, і риби, і е, всіх. І тому братське ставлення до всього. Тобто він не формулював це, наприклад, як віровчення, ні в ні коєму разі, але його ставлення було до таких, що все Бог до всього ставиться релігійно, і все може мати такий релігійний досвід і може набувати спасіння. Тільки це не формулюється в поняттях, а просто скоріше на рівні спілкування з природою, спілкування з тваринами, це за замовченням так і є. Ну і римський папа ось Франциск, він е, такі традиції підтримує, тому він ніколи не говорив як офіційне віровчення, що тварини можуть спастися. Але кон- конкретно, коли там у нього там якась дитина про свою собаку запитала, що буде, е, е, Франциск сказав, що ти будеш разом з е, в майбутньому житті в Царстві Божому зі своєю собакою. Це так. Ну, це така точка зору є, ну просто вона не поширена, тому що вона не зрозуміла. А є протилежна точка зору, така, що вона виникає скоріше в нову епоху, новий час, коли перехід від середньовіччя до нашого часу, він супроводжувався з новими науковими відкриттями, тобто виникає там і нова фізика, і підстава для нової біології, і нейрофізіології. Тут то есть, ключову роль грає Декарт, то есть Галілео Галілей, Декарт і от люди, які цієї епохи належать. Перехідний. І ця епоха була пов'язана з страхом, тому що коли перехід є з одної епохи в іншу епоху, з іншої доби в іншу добу, то виникає такий період, коли люди не готові, не можуть адаптуватися до цього. І тут починається масове полювання на відьм, релігійні війни. І це було не просто так, що там церква захотіла полювати на відьм, а це було повстання архаїки, коли страхи, старі страхи пробуджувались, тому що там дійсно в цей період було масове забобони, рух відьм був, все було, і там було і чаклунство, все, чого не було. І в той час церква ставиться до науки як союзника, щоб подолати ці спокуси чи забобони. І ну, наука потрібна була в дуже простому, примітивному вигляді, механістичному. От є космос, все пояснюється законами фізики, все зрозуміло, все механічно, тут немає місця до відьм, не потрібно їх, в них вірити. Тому, з одного боку, з відьмами боролися, на костри зжигали, а з іншого боку, підтримували науку, яка говорила, що це забобони і потрібно не приймати їх. І тому в цей період виникає механістична картина світу, як реакція на страхи. І ось представником такої механістичної картини світу був Декарт. Він вважав, що все відбувається за научними законами, все механістично, весь космос механістичний, і тіло теж механістичне. І тільки завдяки тому, що у людини є душа, тобто ідеальна субстанція, людина здатна відчувати, думати, а у тварин немає. І тому він був засновником нейрофізіології, тобто він відкрив таку от систему нервову, яка функціонує, він досліджував і вважав, що там механічність відбувається, і тому була така точка зору, але вона ось виникає в такий період, це вже сімнадцяте століття, що От тварини взагалі нічого не відчувають, а просто це як робот, біоробот, які ходять там автоматично. І от вона існувала і до двадцятого століття, і от нейрофізіолог Павлов підтримував таку точку зору, він вважав, що то собака не може думати, там відчувати, у неї тільки одні рефлекси, умовно, безумовно рефлекси і все. Ну, це точка зору суперечить досвіду нашому спілкуванню. Ми же відчуваємо тварин, у нас є емпатія до тварин, ми можемо спілкуватися до тварин. І тому я вважаю, що вона не, не була пан, пановною, але вона була така, і вона дійсно існує. Є люди, які вважають, що тварини такі біороботи. Насправді, це, на жаль, так є. Ось. А є ще інші шукають варіанти. От якщо ми дійсно спілкуємося з тваринами, відчуваємо, що тварини здатні відчувати, здатні думати, але не так, як люди. І в чому різниця те, що тварини все ж таки чим від нас відрізняються? Ну, то чи от моя гіпотеза, це я теж не можу підтвердити, це пов'язано з тим, що тварини мають якийсь колективний розум. І чому я так вважаю? Тому що досвід біології підтверджує, що а, і мавпи, шимпанзе, і тим паче птахи воронові а, здатні вирішувати складніші завдання, ніж ті, що дозволяє їм зробити рівень розвитку їх мозку. Ну, наприклад, у воронових сіра речовина не розвинена, але вони розв'язують завдання на рівні високорозвинених тварин і навіть людей, які не користуються словами, просто інтуїтивно щось роблять. От якщо без слів, то воронови не гірше їх опорюються, можуть упоратися з виконанням якогось завдання. Як це пояснити? А якщо ми повертаємося до якихось е, комах, то там у них взагалі мозку немає, а завдання вони дуже складно розв'язують. І ось тут у мене виникає така думка, що насправді все ж таки тварини і люди, вони дійсно рідні за своєю природою, но просто у людини сконцентровано на індивідуальному рівні, що в тварини роз, ну, розпорошена в природі. Просто якщо вони втілюють в своєму індивідуальному існуванні от свою здатність, колективну здатність, то ми бачимо дивовижні речі, як воронові розв'язують такі складні завдання. Насправді їм притаманна, всім птахам притаманна така колективна свідомість, але просто у воронових вона втілюється в конкретній е, істоті, і тому вона показує дивовижні результати, які не можуть пояснити, наприклад, Біологи, як, як можна з таким мозком розв'язувати таке складне питання. І ось тут я бачив таку філософську думку Сергія Булгакова, він богослов і філософ, він вважав, що тварини разом це і є люди. Тобто просто люди, де їх здатність думати, розуміти, вона розчинена в природі і втілена в кожній окремій тварині. Ну, якщо їх всіх поєднати в одне, то ми те ж саме, що і зрозуміємо, що люди. Ну, це гіпотеза. Таким чином, висновок такий, що у нас немає готової відповіді в релігії, в християнстві, як ставитися до тварин. Те, що вони мають душу як психіку, псюха в грецькому сенсі, як рівень, де ми можемо відчувати, бажати, страждати, то вони мають також душу, як і люди. Тут різниці немає. Якщо говорити про свободу волі, відповідальність, це те ж саме ми не можемо пред'являти їм, ми цього не відчуваємо, що вони здатні на етичні вчинки. І це і те, і інше підтверджується нашим спілкуванням з тваринами. І це ми фіксуємо. А оскільки християнство звертається до свободи волі людини, то, звісно, вона не звертається до тварин. Ось така проблема.